Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. У даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний повітродув від компанії Husqvarna, а саме серії Aspire моделі B вісім X P чотири A. Як ви бачите, у нас наразі комплект, котрий постачається в картонній коробці, ми його відкриємо та подивимось, що ж знаходиться всередині. А отже, розглянемо саме, що входить у нього. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до комплекту постачання у нас входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також до комплекту даного повітродуву входить нагнітальна трубка, акумулятор ємкістю чотири ампер години, зарядний пристрій з силою струму три ампери та, відповідно, сам інструмент. Несумнівно, у даному комплекті буде корисним елемент системи Aspire Storage Rail. Що це таке? Це система зручного зберігання, за допомогою якої ви можете в легкому доступі зберігати інструмент навіть у вертикальному положенні, у вашому складському приміщенні, робочому місці тощо. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – вісімнадцятивольтовий акумулятор. Швидкість повітряного потоку регулюється та максимально досягає сорока метрів на секунду. Вага інструменту два кілограми. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі більшість його переваг, ми підготували акумуляторний блок. Отже, встановлюємо його. Далі можемо під'єднати за бажанням, за потребою нагнітальну трубку. Вона, до речі, фіксується за допомогою спеціальної клавіші. І після цього, по суті, вже можемо працювати з нашим повітродувом. Для того, щоб його увімкнути, натискаємо на клавішу запуску і одразу бачимо світлову індикацію зарядженості акумулятору. Отже, ми можемо постійно контролювати роботоздатність нашого інструменту. Окрім того, за допомогою другої клавіші ми можемо відрегулювати швидкість повітряного потоку. Розглядаючи ергономіку даного інструменту, несумнівно слід звернути увагу на його невелику вагу, всього лише два кілограми, а також на дуже добре прогумоване руків'я, котре ще й має рельєфну поверхню. За рахунок цього у вас є можливість працювати тривалий час без перерви та без втоми. Високу потужність даному інструменту забезпечує безщітковий мотор, котрий, окрім того, що має високу потужність та ресурс, ще й значно менше використовує заряд акумуляторного блоку. Відповідно, в порівнянні з щітковим інструментом, ось цей пропрацює набагато більш тривалий час, а також відсутня необхідність регулярного відвідування сервісного центру. Друзі, переходячи до акумуляторів, сміливо акцентуємо вашу увагу на систему Power for All. Що це означає? Це означає те, що якщо ви вже маєте один інструмент з цими акумуляторами, ви можете використовувати ці акумулятори на цілому переліку інструментів, до того ж від великої кількості відомих брендів. Як висновок, ми маємо несумнівно потужний та корисний елемент цілої серії електроінструменту для догляду за вашою присадибною ділянкою. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо маєте додаткові запитання з приводу цього повітродуву чи будь-якого іншого інструменту від компанії Husqvarna, сміливо ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту SwedenToolsKievUa. Обґрунтовані відповіді та інструмент саме під ваші потреби. Подякував та побачимось.